Вітаємо вас на каналі КУМЕКАЄШ. Сьогодні на вас чекає цікавий тест на знання України. Як добре ви знаєте історію, культуру, географію та традиції нашої країни? Давайте перевіримо. Будь ласка, підпишіться на наш канал та поставте вподобайку цьому відео для підтримки українського Ютубу. Яка квітка вважається символом України? Соняшник. У якій області знаходиться Шацький національний парк? Волинська область. Яка страва є обов'язковою в меню на Масляну? Вареники. Який український філософ мандрував селами та співав пісні? Григорій Сковорода. Як називається традиційна тканина з орнаментами? Полотно з вишивкою. Яке дерево вважається символом України поряд із калиною? Верба. Як називається традиційне лялькове мистецтво в Україні? Вертеп. Найбільший карстовий каньйон України. Дністровський каньйон. Хто написав музику до гімну України? Михайло Вербицький. Який символ зображають на писанках? Сонце, квіти та хрести. Як називається особливий спів на два голоси?
Дует. Яку страву українці готують на Маковія? Шулики. Найбільша область за населенням. Донецька область. Як називається український обряд на Івана Купала? Стрибання через вогнище. Хто є автором «Заповіту»? Тарас Шевченко. Який символ найчастіше зустрічається у вишивці? Хрест. Як називається український традиційний танець парами? Козачок. Що таке веснянка? Обрядова пісня весни. Який символ має жовто-блакитний прапор України? Небо та пшеничні поля. Яке свято пов'язане з гаївками? Великдень. Яка каша є головною в обрядових традиціях? Пшенична. Яке дерево вважається священним в українській культурі?
Дуб. Який напій виготовляють з меду? Медовуха. Найбільша пустеля України. Олешківські піски. Що означає покласти хліб-сіль на рушник? Гостинність. Що таке шароварщина? Стереотипне уявлення про культуру. Хто відомий як Кобзар? Тарас Шевченко. Який звичай виконується на Масляну? Спалювання опудала. Найбільша річка півдня України. Дніпро. Який напій традиційно варять на Різдво? Узвар. Який звичай виконують на зелені свята? Прикрашання зеленню та гілками. Який художник створив картину «Запоріжці пишуть листа султану»? Ілля Рєпін. Як називається вишиваний рушник, що символізує дорогу життя? Рушник-оберіг. Який символ вишивки означає нескінченність?
Безконечник. Який композитор написав оперу «Наталка Полтавка»? Микола Лисенко. Який день тижня вважається найбільш вдалим для весілля? Неділя. Яка страва готується з картоплі та часто зі шкварками? Палюшки. Який музичний інструмент вважається національним символом України? Бандура. Найбільша річка Полісся. Прип'ять. Яка страва символізує сонце на святковому столі? Млинці. Яку рослину садили біля кожної української хати? Калину. Який головний атрибут козака? Оселедець та шабля. Хто був першим космонавтом незалежної України? Леонід Каденюк. Як називається традиційна дитяча гра з піснями? Подоляночка. Найбільша річка Сходу України.
Сіверський Донець. Що символізує вишневий сад у творах української культури? Родинне щастя. Хто створив першу українську конституцію у 1710 році? Пилип Орлик. Що українці кладуть у великодній кошик? Паску та яйця. Яке свято пов'язане з обливанням водою? Поливаний понеділок. Найбільший водоспад України. Учан-Су. Який виріб з тіста печуть на весілля? Коровай. Яка страва готується з кукурудзяного борошна? Мамалига. Що символізує жито в обрядах? Життя і добробут. Що таке дідух? Сніп пшениці на Різдво. У якій області розташований Кам'янець-Подільський? У Хмельницькій області. Хто автор рядків «Реве та стогне Дніпер широкий»?
Тарас Шевченко. Яку страву вважають символом української кухні? Борщ. Хто є автором слів гімну України? Павло Чубинський. У якій вишивці переважають червоний та чорний кольори? У подільській. Хто відомий як автор лісової пісні? Леся Українка. Яке місто називають перлиною біля моря? Одесу. Яка квітка є символом кохання в українському фольклорі? Червона калина. Хто є автором поеми «Мойсей»? Іван Франко. Який колір символізує багатство та урожай? Жовтий. Як називається традиційний головний убір українок, прикрашений квітами? Вінок. Який обласний центр розташований найдалі на північ? Чернігів. Найглибше озеро України. Світязь. У якій області розташоване озеро Світязь?
У Волинській області. Де знаходиться озеро Синевир? На Закарпатті. Найбільший карпатський курорт. Буковель. Найвища вершина Криму. Роман Кош. Яка страва є обов'язковою на поминках? Кутя. Яка риба традиційно готується на свята? Короп. Найдовша річка України. Дніпро. Що таке коляда? Різдвяне віншування. Дякуємо за перегляд. Напишіть в коментарях, скільки правильних у вас відповідей, а також не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео.